Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Націй. Збірна Бельгії у себе вдома приймала збірну Італії один нуль. Італія перемагає. Єдиний м'яч на одинадцятій хвилині забив Сандро Тоналі. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Бельгія п'ять три два. Стартова розстановка бельгійців: Кастелс в воротах, Дебас та Тефас, трійка захисників, Де Кьоппер, Кастань по флангах, Леандро Троссар, Андре Онана та Енгельс. Це в нас трійка півзахисників. Ну і Ромелу Лукаку з Ліа Пенда вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка у бельгійців. Італійці три п'ять один один. Стартова розстановка підопічних Лучано Спалетті, Джан Луїдж Доннарумма у воротах, Ді Лоренцо, Бонджорно, Бастоні. Трійка захисників: Сандро Тоналі, Равелла, Давід Фратезі, трійка півзахисників, Федеріко Дімарко, Камбіазо. Латералі, Ніколо Барелла, центральний атакувальний півзахисник та Матео Ретегі у нападі. Це стартова розстановка Італії. Ну, а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Італійці дуже здорово розпочали поєдинок. Італія з перших же хвилини, справді, італійці захопили ініціативу. Взагалі в Італії більше що виходило. Італія мені дуже сильно сподобалася. Справді так заряджена вийшла Італія. Італія перші хвилин п'ятнадцять повністю домінувала, створювала моменти і на одинадцятій хвилині вдалося забити дуже красивий гол італійцям. Сандро Тоналі забиває, якщо не помиляюся, його перший взагалі м'яч за збірну Італії він забив. Тобто це його, його дебютний гол. Ніколо Барелла. Просто ідеальна передача Ніколо Барелли, просто якийсь неймовірний пас зробив футболіст Інтера. Джованні Ді Лоренцо підключився до цієї атаки, прострілив на Сандро Тоналі, ну а Сандро вже в порожні ворота замкнув цей простріл, ну і в кінці кінців забив гол Сандро Тоналі. Ну, Джованні Ді Лоренцо гольову передачу все-таки не записав, тому що коли Джованні Ді Лоренцо прострілював, там був рикошет від захисника, але м'яч до Сандро Тоналі дійшов, і той у порожні ворота спокійно м'яч в сітку воріт переправив. А, взагалі, перший тайм, я вважаю, що повністю був під контролем Італії. Італія мала ще моменти, щоб збільшувати свою перевагу, були хороші атаки, але забити італійцям не вдалося. Ось другий тайм вже буде більш цікавим. Ну, до речі, Вермен, Лукебакіо, Бакайоко, Альдахіл вийдуть у Бельгії. Мануель Локателлі, Федерико Гатті, Джанлука Распадорі, Мойзе Кін та Удоджі вийдуть в Італії. Але знаєте, я вам хочу сказати, в другому таймі Бельгія Справді дуже потужно вже бельгійці розпочали. Там була серія небезпечних атак у Бельгії, але все-таки хороший шанс був в Італії. Італійці дуже здорово вийшли в контратаку. Давіде Фратезі, перепрошую, Матео Ретегі вийшов один на один з воротарем Бельгії, але Кастелс відбив удар Матео і не дав Італії забити вдруге. У Італії ще пару небезпечних моментів було, щоб забити другий гол. Ось пригадується, там, коли Федерико Ді Марко там головою на порожні ворота на Давіде Фратезі скидав м'яч, і там Фас в останню мить там в підкаті вибив м'яч. Тобто і справді Італія могла другий гол забити, але і у Бельгії були непогані моменти. Там був непоганий момент, коли Луї Опенда вийшов на ударну позицію, Джанлуїджі Доннарумма витяг його удар, супер шанс був у Ромелу Лукаку. Після подачі Ромелу пробивав головою, але не зміг Ромелу забити, м'яч пролетів над стійкою. А Бельгія в кінці вже другого тайму так підтиснула, Бельгія йшла на штурм, але Італія, ну, Італія відбилася. І італійці в кінці кінців де перемогли. У Бельгії були справді моменти в другому таймі для того, щоб забити. Ось, до речі, емоції італійців! Ось, до речі, емоції італійців! І справді Італія здобуває дуже важливу перемогу. Перший тайм повністю, я вважаю, був за Італією, в другому таймі Бельгія додала, але в кінці кінців все одно Італія перемогла. Якщо ж дивитись статистику, то вона нібито рівна. По одинадцять ударів завдали команди, три чотири за ударами в площину, сорок шість на п'ятдесят чотири відсотки контролю м'яча. За кутовими взагалі перевага Бельгії сім один. Але ось по гольовим шансам перевага була в Італії. один чотири по гольовим шансам на користь Італії. Одна гольова нагода була у Бельгії, одна гольова нагода була упущена. В Італії було чотири гольових нагод, а три гольові нагоди були упущені. чотириста шістдесят дві передачі у Бельгії, триста вісімдесят дев'ять передач були точними та вісімдесят чотири відсотки складає точність передачі бельгійців. п'ятсот сорок сім передач у італійців, чотириста сімдесят чотири передачі з них були вдалими, ну і вісімдесят шість відсотків точність передач, відповідно. чотири нуль за офсайдами. І з одинадцяти ударів три удари в площину в Бельгії, п'ять ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт та три удари просто-напросто були заблокованими у Бельгії. В Італії з одинадцяти ударів чотири удари в площину, три повз ворот, чотири удари заблокованими були. По успішних відборах краще була Італія. одинадцять успішних відборів зробили підопічні Лучано Спалетті, шістдесят чотири відсотки їхня успішність. У бельгійців сім успішних відборів та шістдесят три відсотки успішності. Два сейви Кастелса, три сейви Джанлуїджі Доннарумми, дев'ятнадцять двадцять один по винісі м'яча, вісім п'ять за перехопленнями.
По порушеннях правил дев'ять порушень правил в Італії, дві жовті картки, у бельгійців вісім порушень правил, але три жовті картки. Ну а найкращий футболіст цього матчу я оберу Сандро Тоналі. Сандро Тоналі провів весь поєдинок, забив гол переможний, дуже здорово відіграв на захист. В відборах мені дуже Сандро сподобався, і справді великий об'єм роботи в виконанні футболіста Ньюкасла. Джанлуїджі Доннарумма також мені сподобався. Джанлуїджі справді дуже хороші там сейви зробив і витяг удар Лія Пінди. Дуже непростий удар. Джованні Ді Лоренцо мені сподобався, Ніколо Барелла, саме Ніколо Барелла, що й дав цю неймовірну передачу на Джованні. А вже потім Джованні прострілив рикошети, в кінці кінців м'яч до Сандро Тоналі дійшов. Італія забила. Якщо підводити підсумок цього матчу, ну що ж, перший тайм абсолютно повністю був за італі... за італійцями, італійці контролювали перебіг подій, абсолютно по ділу забили. В другому таймі Бельгія мені сподобалася, але в цілому я все одно вважаю, що Італія, ну, по ділу перемогла, у Італії було більше моментів таких, і справді Італія виглядала дуже-дуже потужно. Бельгія мені сподобалася в другому таймі, але якщо брати весь матч, я вважаю, що Італія перемагає абсолютно по ділу. Тепер, мої любі друзі, давайте подивимось турнірну ситуацію. В групі Італія лідер. Перша позиція тринадцять балів, Франція друга десять балів. Ну і бельгійці треті, Бельгія вже вище точно не підніметься. Бельгійців чотири бали, ну а Італія з Францією буде бити за першу позицію, хоча з великою долею ймовірності, я думаю, що італійці там залишаться. Франції потрібно там в три м'ячі перемагати, тобто в різницю, хоча, напевно, і різниця, напевно, все-таки в два м'ячі. Ні, там не в три м'ячі, а в два м'ячі буде перемога Франції. І де ще й на виїзді. Італія буде вдома грати, тому все одно, я думаю, з великою долею ймовірності Італія вже не віддасть свого. В будь-якому випадку Італія перемагає, вболівальників Італії вітаю вашу улюблену збірну з перемогою. Вболівальники Бельгії, не засмучуйтесь, в будь-якому випадку Бельгія дуже хороша, талановита, сильна збірна. Італія, Франція, не пропустіть цей суперматч. Саме там буде з'ясовуватись битва за першу позицію. Да, я розумію, що з великою долею ймовірності, але все-таки в футболі може статись будь-що завгодно, тому все одно у французів шанси ще будуть на першу позицію. В будь-якому випадку для Італії цей матч буде дуже важливий. Бельгія вже турнірного значення вже так для них немає. Матч з Ізраїлем на виїзді. Ось, ну, хоча, в принципі, Ізраїль може і на третю позицію вийти, якщо переможе. Ну, добре. Не хочу зараз нічого думати, думати, гадати, да? Подивимось, що там воно буде. Бельгія нуль, Італія один. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей.